Так, тут я маю плату конвертер від українського виробника Seek U A V. Е, Плата конвертера називається D M V чотири, і вона призначена для того, щоб конвертувати сигнал з будь-якого м, тепловізора з U S B виходом. Ось, наприклад, я маю отакий тепловізор. Тут у нас є U S B. Це сюди втикається. І тут три проводи: живлення, земля і, відповідно, аналоговий вихід. Ця штука підключається на польотник або напряму на V T X, і ви бачите картинку з U S B тепловізора в себе в окулярах. Також ця штука має ще H D M I вихід, тобто ви можете дивитися е, через H D M I картинку. Подумаю, що з цим можна зробити. Ці тепловізори не дуже, не дуже дорогі, але вони не дуже добрі, тому що вони мають той момент з зависанням під час калібрування. От. Також мені прислали іншу плату, дешевшу, яка називається Seek U A V D M V T X. Е, Ця плата робить фактично те саме, тільки вона, по-перше, не має H D M I виходу. І, по-друге, вона призначена для роботи напряму з V T X, не через польотник, тому не гарантується, що вона буде працювати з польотником. Якщо вам треба просто бачити картинку без O S D, вона підійде. Е, Ця плата продається на сайті Seek U A V, я додам посилання в опис. Е, Вона коштує там дві з половиною тисячі гривень, я її купив собі. Цю плату мені дали безкоштовно. Е, Вона на сайті не Вона на сайті відсутня, але вони є в наявності, якщо написати в контактах представникам компанії. Коштує вона тисячу гривень. Е, Обидві плати живляться від п'яти вольт, тобто вам не потрібно ніякі додаткові штуки підключати до них. Е, Ну і фактично це типу plug-and-play рішення мало би бути. Ми подивимося, е, що вони можуть. Е, Всередину, звичайно, дивитися я не буду. Ну, буду, але показувати не буду. Е, Затримка на платі при конвертації, кажуть, двадцять-тридцять мілісекунд повинно бути. Тобто, в принципі, плата вузьким місцем для чогось не буде. Знов таки буде вузьким місцем отакий тепловізор, тому що вони мають специфіку певну роботи, яка їх робить не надто юзабельними. Подивимося, що з цього вийде.
Виявилося, що кращий і дорожчий тепловізор з більшою роздільною здатністю не підтримується цією штукою, тому ми його викидаємо. І наш, як то кажуть, way to go, це оця штучка. Victor. Можна брати, відповідно, і дорожчий було би. Ну, у мене версія триста двадцять вісім A, яка дешева. Менше з тим. Ось наша картинка. Ось наш тепловізор і U S B. Пробую втикнути. На щастя, U S B втикається будь-якою стороною Type-C. Тільки би руки були рівні. Є. Дивимося, що буде. Воно щось дернулось. Calibration. Ось ми бачимо мене. Тут. Отак воно працює. З'являється напис Calibration, який типу каже, що зараз буде калібрування. Ви типу розумієте, окей, бачите, все нормально. Знову три, два, один. Calibration. три, два, один. Calibration. Тобто калібрує воно досить часто, але ви принаймні попереджені про те, що зараз калібрування буде відбуватися, і можете собі прикинути, чи робити щось, чи ні. Так. Наступний крок буде причепити цю байду на щось цікавіше, але наразі, типу, зупиняємося на цьому. Щоб ви не думали, що це якийсь rocket science, я просто підключив до ноутбука, і воно працює як звичайна веб-камера. Можете переконатися самі. В звичайній аплікусі камери віндовій я можу бачити себе, можу бачити там якісь теплі штуки. Тобто воно, по суті, працює як звичайна веб-камера. І тому, якщо у вас розпізнається ваш тепловізор як веб-камера, ви, очевидно, можете зробити з нього щось цікавіше за допомогою Raspberry Pi або якогось іншого мікрокомп'ютера. Якщо воно не розпізнається і у вас, відповідно, немає дефолтних драйверів, то, напевно, теж можна зробити, але доведеться помахатись трошки.
Чи можна цю штуку вліпити на дрон і летіти за такою камерою? Очевидно, що можна, але ви досить сильно будете ризикувати, тому що навіть хоч воно і попереджає, що буде калібрування, все одно це може статися в найбільш невідповідний час. На наземний дрон було би набагато веселіше, напевно. Ну і плюс Seek U A V мають власні термальні камери, які дозволяють керувати, коли саме буде відбуватися це калібрування, і таке, напевно, рішення ідеальне.